Росія вже перемогла. Якщо ви ведетесь на вкиди, якщо ви прибічник теорії змов, Росія вже перемогла. Принаймні в інформаційному просторі. Останні події, які відбуваються в Україні, яскраво це показують. Трагедія у Полтаві і Львові. До цього відключення електроенергії. Це все знову розділяє наше суспільство. Чи є це наслідком теорії змов, чи це все-таки продовження спеціальної психологічної інформаційної операції Російської Федерації агресора проти нас? Розкажу у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, для того, щоб не плутати вкиди від правди, для того, щоб не вестися на пропаганду і для того, щоб не роз'єднуватися. Бо останнім часом, знову ж таки повторюся, заходячи у соцмережі, просто волоси дибки стають від того, як українці, деякі навіть грамотні і досвідчені люди, і освічені, і розумні, все одно ведуться на вкиди російської пропаганди. Поставте лайк для того, щоб більше людей побачили це відео, а значить змогли відокремити правду від брехні. Для того, щоб ще більше людей побачили, напишіть коментар. Ну і, звісно, запрошую всіх, хто бачить перше канал Матевосян NEWS, підписатися. Будемо бачитися частіше. Як і завжди, на початку відео для всіх інформація. В описі цього відео є всі дані, як задонатити на підтримку Збройних сил України на конкретні потреби. Збирають полтавські волонтери, робимо це разом з ними регулярно, тож долучайтеся. Кожна гривня важлива. Заздалегідь дякую, користуйтеся, в описі відео вся детальна інформація. Із самого початку широкомасштабного вторгнення РФ на територію нашої країни агресор використовує не тільки поле битви для того, щоб захопити нашу з вами країну. Агресор намагається захопити нашу з вами свідомість. І якщо згадати деякі події, стає очевидним, що після цих подій одразу зростає градус у суспільстві, і його підігрівають якісь абсолютно анонімні телеграм-канали або невідомо нікому люди. Наприклад, з останніх це електроенергія, відключення електроенергії і іпсо, російське іпсо, пропагандистське іпсо про те, що начебто у такі кризові моменти держава Україна продає електроенергію за кордон. Ніхто не додумався зі звичайних людей просто зайти і подивитися на відкриті дані європейських енергетичних бірж для того, щоб зрозуміти, що це брехня чистої води. Ніхто не продавав ніяку електроенергію. Проте дуже багато людей повелося на цей вкид, і серед них є люди освічені, як то кажуть, з вищою освітою. І добре, якщо енергетичні питання здаються надто складними для того, щоб в них розбиратися, якщо такі питання потребують ще і знання про такі от собі сайти. Хоча справедливості заради багато людей чомусь включають свою експертність, не маючи такої. А зайти на сайт оператора енергетичної біржі Європейського Союзу чомусь не вистачає ані хисту, ані розуму, вибачте. То от коли виникла ситуація з обстрілом інституту зв'язку у Полтаві, тут мене дійсно дуже вразила позиція суспільства. Люди, якісь одержимі тіктоками та вкидами, почали розганяти про конкретно більшу кількість загиблих наших хлопців та дівчат в інституті зв'язку, і що, мовляв, офіційна влада щось скриває. Ну, у мене тут питання, для чого? Якщо б щось скривали, то взагалі б зам'яли і сказали б, зробили вигляд, що нічого і не трапилося. Все тому, що діє розпорядження уряду про те, що про військові об'єкти навіть не повідомляють журналісти ні про втрати, ні про конкретні влучання, ні про локацію влучання. Інститут зв'язку, хоч і навчальний заклад, він є військовим об'єктом. І тому, звісно, протоколи після прильотів по таких об'єктах використовуються такі самі, як і для військової бази або для місця зберігання техніки, наприклад. І тому дивуватися про те, що інформаційна тиша в певному сенсі з боку влади витримувалась, ну, тут це зрозуміло. Все-таки військовий об'єкт, все-таки прильот по військовому об'єкту. Але через кілька годин навіть президент України прозвітував про трагедію і про кількість загиблих та поранених. Звісно, кількість загиблих, на жаль, буде зростати. По-перше, ще продовжуються рятувальні роботи. По-друге, в лікарнях у важкому стані ще багато людей. Все можливо. І якщо влада каже, що на дану хвилину, а сьогодні у нас 5 вересня, 15:20, 54 людини вважаються загиблими, досі тривають розбір завалів і лікування інших людей, то значить так воно і є. Люди кажуть, це брехня, там 200, 500, 100-500 загиблих, 1500 поранених. Окей, а для чого владі брехати, якщо навіть президент визнав удар і що там загинули люди? Щоб що? Щоби вам не робити боляче, то, вибачте, це вже велика кількість людей і вже болить. Щоб хтось не поніс відповідальність, вибачте, більше півсотні людей загинуло. У будь-якому разі, якщо хтось є винний, має нести відповідальність. І якщо це навіть 100 людей загинуло, для чого скривати цю інформацію? Для того, щоби що відбулося? Для чого владі прикривати цю інформацію? Якщо говорити про цифри, то більше 10 людей загиблих – це вже масове вбивство. І навпаки, чим більше свідоцтв російської агресії, тероризму і порушення звичаїв ведення війни ми зберемо, тим більше відповідальність Росії У міжнародному трибуналі. Тому говорити про те, що про нас щось скривають, це, вибачте, як мінімум невігластво. Також казали, що там було шикування, і тому там величезна кількість. Були навіть вкиди про те, що там була присяга і були навіть цивільні, родичі приїхали. Але чомусь, коли родичі почали приїздити зараз на опізнання людей і на пошуки своїх близьких, одразу цей міф якось сам по собі розвіявся. І багато було міфів і про шикування, і про інше, і вони на дану хвилину вже розвінчалися. То скажіть мені, нащо і хто буде розганяти інформацію про те, що там 100-500 загиблих, а не 54, як достеменно відомо на дану годину. Підкреслюю, ця цифра може збільшуватися, але це не означає, що від нас приховують величезну кількість. Знову повторюся, щоб що, заради чого приховувати такі цифри, які все одно стануть рано чи пізно очевидними, якщо навіть захотіти їх приховати. А тепер подумаємо, що відбувається з людьми. Люди думають, що влада від нас щось приховує. Недовіра до влади зростає. Не тільки до влади, до будь-яких інституцій, до військових, до ТЦК, до медиків, бо були вкиди про те, що медики не знали, що робити, і бігали в паніці, що надзвичайники стояли немов стовпи і не знали, що робити. Це теж все вкиди. Для чого це робити? Для того, щоб наш з вами моральний стан погіршувався, і для того, щоб ми благали владу припинити війну на будь-яких умовах, вигідних агресору. Саме так працює російська пропаганда. Спочатку удар, а потім супроводжуючи вкиди, для того, щоб люди велися, для того, щоб моральний стан людей погіршувався, для того, щоб довіра до будь-яких інституцій, законних інституцій також погіршувалася. І, на жаль, я бачу, що з українцями на третій рік війни це працює. Зрозуміло, що це відносно новий спосіб ведення війни, і його вивчають в багатьох інституціях, зокрема і в Північно-Атлантичному альянсі. НАТО також вивчає вплив соцмереж і інфопростору на моральний дух людей і розглядає це як зброю, конкретну зброю, не просто психологічну атаку, а сучасну зброю ведення війни. Навіть інститут Джона Гопкінса розбирався в цій темі, і ось тези з цієї роботи. У когнитивній війні, так вона називається, війна з людською свідомістю, людська свідомість стає полем бою. Мета полягає в зміненні не лише того, що думає людина, а й того, як вона думає і діє. При успішному проведенні вона формує і впливає на індивідуальні і групові думки і поведінку на користь тактичних або стратегічних завдань агресора. У своїй крайній формі вона потенційно спроможна спричинити розбрат і розколоти ціле суспільство так, що воно втрачає колективну волю до спротиву намірам агресора. Це надає можливість супротивнику підкорити суспільство, не вдаючись до відвертої сили або примусу. Цілі когнітивної війни можуть бути обмеженими близькими горизонтами, або вони можуть бути стратегічними, коли кампанії ведуться десятиріччями. Окрема кампанія може мати обмежену мету запобігання Проведенню запланованих військових маневрів або змусити до зміни певної державної політики. Декілька послідовних кампаній можуть бути розпочаті з довгостроковою метою підриву цілих суспільств чи альянсів, виклику недовіри до уряду, згортання демократичних процесів, підбурювання до громадських заворушень або провокування сепаратистських рухів. Тепер згадаємо, до 2014 року Крим і Донбас постійно оброблялися російською пропагандою про те, що там, на Заході, страшні бандерівці, які прийдуть і за будь-яке російське слово просто будуть їсти ваших немовлят і вішати вас на першому ж стовпі. І, звісно, багато хто з них на це повівся. І що ми маємо у підсумку? Війну, яка триває більше 10 років. А деякі жителі східних регіонів України і Криму, деякі, підкреслюю, добровільно йдуть воювати за агресора, за якусь примарну ідею, яку їм навіювали десятиріччями. Це приклад довгострокової когнітивної війни, яку Російська Федерація проводила протягом багатьох років. Тепер згадаємо іншу частину населення України, які на момент вторгнення згуртувалися і були всі разом поруч нас. Неможливо було обдурити ніяким чином. Ми вірили в свою мету. Але поступово агресор своїми вкидами, своїми прикладами, своїми іпсо, на які витрачає просто мільярди грошей, зробили те, що зробили. Тепер ми починаємо знову вірити в їх байки. І подумайте у довгостроковій перспективі, до чого це може призвести. Так, заради справедливості скажу, що деякі дії нашої верхівки, деякі депутати і політики, тільки грають на руку агресору. Не тим, що підігрівають своїми дописами, а тим, що навіть діють так, що суспільство перестає довіряти уряду. А тільки росіяни це бачать, і вони доточують цю недовіру ось такими вкидами. І люди вже ладні повставати. Згадайте, будь ласка, знову ж таки, відключення електрики, це і заклики до повалення влади, і перекриття доріг, і таке інше. Це все класичні схеми дії агресора. Ще раз, заради справедливості, не без грішка наші політики. Але якщо копнути глибше, то видно, що там є ще і рука агресора, яка тільки і підливає олії в багаття, для того, щоб наші з вами настрої були агресивними, а наш моральний стан був занизьким, щоб ми піддавалися ще більше. Як ще працюють іпсо і вкиди? Інколи брехливу інформацію або фейкові новини не потрібні для досягнення цілей когнітивної війни. Для провокування незгоди достатньо делікатного урядового документа, викраденого з електронної пошти державної посадової особи, анонімно завантаженого на відкритий сайт соціальної мережі або вибірково злитого опозиційним групам через соціальну мережу. Кампанії поширення соціальних меседжів, які розпалюють пристрасті серед тих, хто впливає онлайн, Може стати заразною. Групи в соціальних мережах можуть відчути мотивацію влаштовувати демонстрації і виходити на вулиці. Офіційні заперечення або неоднозначна реакція держави з таких обставин можуть ще більше ускладнити ситуацію, збільшити сумніви або закріпити суперечливі наративи серед різних груп населення. Хоча фейкова інформація в соціальних мережах і автоматизовані боти, що розсилають меседжі, можуть посилити цю динаміку, вони не є необхідними. Нещодавні дослідження провели і там вказують на те, що емоції, здивування і відрази самі собою роблять меседж заразним, і реальні користувачі, а не боти, швидко їх поширюють. Те саме ми можемо побачити у наших фейсбуках зараз з приводу будь-якої ситуації, яку я, як приклад, вже навів. Плюс візьмемо розумні прилади і візьмемо ще і технології штучного інтелекту. Якщо ви цікавитеся пулом фейкових новин, то в вашу стрічку все більше таких фейкових новин буде потрапляти. Як приклад, деякі мої так звані фейсбучні друзі, які, починаючи від вакцинації від ковід, закінчуючи трагедією у Полтаві, повністю завжди на стороні теорії змов. Люди так вже налаштовані. І ці люди ніколи не повірять в факти. Ці люди ніколи не повірять в те, що їм говорять офіційні дані. Вони радше будуть вірити якимось мнімим сайтикам, якимось телеграм-канальчикам, якимось кумам сестер, братів, котів, троюрідних бабусь, ніж тому, що говорять офіційні джерела. На жаль, це так, переконувати їх майже неможливо. Що заподіяти в такому випадку? Ну, тим людям, які хоча б сумніваються, якщо інформація викликає у вас хоча б трошки сумніву, не полінуйтеся. Якщо ви ладні в щось повірити, чекайте. По-перше, чекайте, поки буде більше інформації. По-друге, перевіряйте першоджерела. По-третє, запитуйте тих, хто розповсюджує інформацію, яка відрізняється від інших, звідки така інформація. І скоріше за все, ви зрозумієте, що людина не зможе дати відповідь, звідки вона взяла таку інформацію. Вона просто в неї повірила, тому що її парадигма розуміння говорить про те, що влада погана, значить вона бреше. Раз вона бреше, значить і тут вона буде брехати. А якщо десь з'явилося про 100-500 загиблих або про продаж електроенергії, то значить так воно і є. Так це, на жаль, працює. Інформаційна гігієна потрібна, друзі, не менше, ніж гігієна рук, ніг, ротової порожнини. Це дуже важливо, але цього разу це життєво необхідно. Тому, будь ласка, більше дивіться українських перевірених ЗМІ, там, де мільйони підписників, там, де ви роками вже підписані і розумієте, де бувають неточна, а потім уточнена інформація, а загалом правдива, або там, де якимось незрозумілим шрифтом пишуть якусь кричучу статтю лише для того, щоб ви туди натиснули, а потім навіть віруси можуть з'явитися на ваших гаджетах і приладах.
Тому давайте все-таки довіряти офіційним джерелам, давайте факти перевіряти самостійно, і тоді, як то кажуть, ментальне здоров'я вас не покине. І тоді роз'єднання у суспільстві теж не буде. Ну а для того, щоб інформація була більш точною, дивіться українське. Дивіться канал Матевосян NEWS, буду допомагати вам розбиратися з будь-якою новиною. Що вас саме цікавить, пишіть у коментарях. Не завжди є можливість відповісти, але завжди читаю. Спробую відповісти на всі ваші питання або підказати, як перевіряти правильно інформацію. Друзі, сподіваюся, це відео було вам корисним. Направте це відео тим, хто теж чомусь не може скласти 2 плюс 2. Будь ласка, рекомендуйте мій канал, підпишіться, якщо побачили мене вперше, ну і ставте вподобайки, хай якомога більше людей побачить. І нагадую, тривають збори для потреб Збройних сил України. Які б срачі у Фейсбуці не відбувалися, наші військові боронять країну 24/7. Їм постійно потрібна наша з вами допомога. Полтавські волонтери збирають кошти. В описі відео знайдете всі картки, на які можна і треба донатити. У кого буде бажання і можливість підтримати мій канал, також в описі цього відео знайдете потрібну інформацію. І в описі мого каналу вона також присутня. Дякую заздалегідь. Частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Збройних сил України. Друзі, разом і тільки разом переможемо, гуртуємося і давайте не розводити, як то кажуть, срачі у соціальних мережах. Довіряємо офіційній інформації, перевіряємо інформацію і віримо Збройним силам України. Слава Україні!